Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас субота, п'ятнадцята двадцять шість, вісімнадцяте березня. І будемо дивитися, робити розклад на правий берег міста Запоріжжя. Як і що воно буде, яка буде ситуація по правому берегу. Давайте подивимося, чи будуть прильоти у нас, яка буде загальна обстановка по правому берегу. Сила буде, працювати буде сила. Ситуація буде не дуже серйозна, але тут буде працювати сила, по ліліям також ідуть дії. Да, буде нормально. Буде нормально. Так, давайте глянемо, чи як спрацюють П П О. Ну, результат буде нічого, так собі з планом. Бачите, тут йшла трансформація, значить вони щось розхірячать, але це під питанням. Воно ще потягне за собою проблеми. Бачили, який хвостик гарний, да? Так, ну і давайте глянемо, що ж конкретно буде летіти. Які подаруночки нам пошле Путін на правий берег Запоріжжя на ці двадцять чотири години від цього часу. Ракети. Так, ракети будуть, будемо ми їх вистрілювати, але можуть бути якісь е, такі проблеми, після них не дуже серйозні, але можливі руйнування. По крисам, по дитині можливі руйнування. Трансформація – це серйозна карта. Дрони.
Дрони ми будемо збивати однозначно. Те ж саме труна впала і сила медведь. Ведмедь. С триста. Ну, С триста якось так більш-менш нормально. Ми тут не маємо проблем з С триста. Ну, по цим картам точно не маємо. Так, хорошо. Втрати людей. Втрати людей. Правий берег Запоріжжя. Ні. Руйнування приватний сектор правого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Загроза буде, загроза буде серйозна, ось вона йде, потім підуть швидко зміни, вони зміняться на тучки, все буде під питанням і піде по легкому варіанту. Піде по легкому варіанту. Але, зараз я згорнула швидко, да? Я вам зараз покажу. Я вам покажу, що до цих змін, якби вони не пішли, що б, що б відбулося. Всесвіт, башня. Доповідає жінка за гроші, вона несе цю інформацію. Ось. Так, тут, тут би були удари. Але підуть зміни дуже швидко. Підуть зміни, трошки там будуть тучки, але закінчиться все по легкому варіанту. Але тут загроза, люди, ой-ой-ой, яка. Тут, щоб оце все виправити, щоб оце пішли зміни, треба зробити хлопцям нашим дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Гляньте, які карти. Даже Всесвіт впав. А оця зміючка, оця зміючка, ось вона робить, ось вона, ось вона робить ці доповіді за гроші.
Ось так. Чи українська ця дівчина? Так, українська. Черва впала. Так. Ну от. І дно у нас ключ. Так що руйнувань не буде, але е, ситуація буде така дуже-дуже серйозна. Треба дуже постаратися. Половина, половина розкладу е, йде отакого негативного. І різко йдуть зміни по кораблю. Так, давайте глянемо промислові об'єкти правого берега. Ну, от на початку, на початку, буквально, може, даже от прямо сьогодні, десь щось трапиться таке по об'єктам промисловим. Не дуже страшне, бо там будуть криски, але вони потягнуть за собою оці проблеми. От, якщо це станеться. А якщо оці зміни на краще підуть, то все буде гаразд. Ось по початку, по початку це така буде загроза йти. Давайте я подивлюсь, чи справляться з цією загрозою. Так буде вестися робота, подія буде дуже важлива. Три позитив, ну, по хресту це не, не позитивна, звісно, карта, вона повинна, що з нею поряд. Ну ні, не дуже вона позитивна. Тут буде, о, тут буде бійка. Тут буде бійка, а потім тільки піде все на краще. Початок, початок, оцей зараз буде вечір такий. Для промислових об'єктів правого берега. Дуже можливо, що будуть проблеми ці з прильотами. Дуже можливі. Можлива така ситуація по початку, от, е, сьогоднішній вечір. Дуже можливо. Ноч. Вечірній оцей. Але потім йдуть зміни на краще, і воно виходить на нормальний рівень.
Торгівельні об'єкти відкриті. Ну, така буде загроза, але минеться. Трапиться якась подія і минеться. Закриті торгівельні об'єкти. Ні, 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 не буде. Але буде працювати П П О там. Сила випала. Ведмедь сьогодні ведмедь випадає. Так, добавили, щось добавили, може, по боротьбі з дронами добавили якусь штучку. І вони будуть їх видивлятися. Так, прибирати загрозу. Тепло підприємства по правому берегу. Ну, ось є така подія, вона можлива, дуже можлива, але закінчиться успіхом. Да, зміни різкі підуть і буде перемога. Так, і давайте глянемо енергопідприємство по правому берегу. Чи буде там загроза? Ну, ось тут по енергосистемі буде боротьба вестися. Ці зміни от ідуть дуже, прям всередині суток піде. Це якщо зараз у нас там, допустим, скільки зараз? Пів четвертої, десь три часа ночі, десь так. Ось підуть зміни різкі. О, успіх, успіх як відріжеться. Ні, воно все розрулиться, розрулиться, розрулиться. Там коса, звісно, трошки помішає якось, але все одно розрулиться. Так, і давайте я подивлюся скринічку для правого берега.
Ну, позитив в тому, що будуть прийматися швидко рішення. Негатив в тому, що зміни будуть йти на краще, а чому ж це в мінус іде? Ну і тут успіх буде лежати. А чому це йде в мінус? Що тут таке? А може буде, знаєте, таке, як от вже падало таке. Трошки, може, легкість якась буде, трошки якась, а, знаєте, ну не то, що зухвалість, як сказати на українській мові, от таке, що спустя рукава якось, якось не дуже серйозно буде робитися ті справи, тому от відношення до ситуації буде якесь таке непонятне. Люди, я просто засипаю. Це якась енергія сьогодні взагалі. Я спала, звісно, мене розбудили ті вибухи. Але я спала, ну, це щось з чимось. Я засинаю на ходу. Так що не, не, не лякайтесь, якщо я захроплю в кінці розкладу. <laughs> На цій позитивній ноті я закінчую правий берег. Сподіваємося, що все. А ну, давайте ще на цій колоді подивимося. Так, ну дивіться. Позитив в тому, що так ми будемо захищатися. Енергії у нас вагон і тележка, наші військові будуть нас захищатися, бажань у нас дуже багато. Негатив в тому, що якщо ця чаша лежить, а якщо її роздивлятися як в негативі, то почуття йдуть на низ. Да? Якщо перевернути ту чашу на низ, то почуття, ну, шансів немає, почуття такі геть собі. Ще й можете сьогодні бухати. Так, і оця карта показує ітог. Це буде хладнокровна ситуація, як завжди. Хладнокровна, буде це все летіти на нашу голову, будуть наші хлопці нас захищати.
Ну, ось так. На ілюзію завжди треба класти ще карту, бо це або ілюзія, або вибір. Я вважаю, що це вибір, тому що е, карти лежать такі серйозні. Не халам-балам. То буде вибір у нас, люди, з вами, так що все буде окей. Все буде хорошо. Все буде добре. Ну, ось такі. Ой, що ж я прибрала? Хотіла оставити. А ось такі нам, таку скринічку нам надали аркануми. Я переверну, щоб ви розуміли, що це таке. Це таке почуття на низ. Почуття на низ, бо немає настрою, немає нічого, немає. Вже люди, опу-, опу-, знаєте, опустошені, вже оце все воно а, настільки тягнеться, тягнеться, тягнеться. І ви представляєте, що в Бахмуті, якщо там гине п'ятсот, п'ятсот шмобіків, то наших там гине сто. Тобто один до п'яти. сто кращих людей. Отак, така арифметика. Така арифметика у нас, люди. Все. Почуємось, па-па.